Двоколісний міський самокат Maraton Phonix. Нова модель двадцять четвертого року. Доступний в трьох кольорах. Висота керма від платформи в мінімальному положенні шістдесят сім сантиметрів, це коли самокат взагалі не піднятий руль має. Потім в першому положенні сімдесят п'ять, потім вісімдесят один, вісімдесят чотири сантиметри. Загальна висота від підлоги до керма в такій же пропорції, тобто коли руль не піднятий зовсім, сімдесят шість сантиметрів, потім вісімдесят п'ять, дев'яносто і дев'яносто п'ять сантиметрів. Ширина керма тридцять п'ять сантиметрів, ширина платформи одинадцять з половиною сантиметрів. Загальна довжина самоката вісімдесят дев'ять сантиметрів, довжина платформи п'ятдесят чотири сантиметри, корисна довжина платформи тридцять три сантиметри. Судячи з характеристик, ми бачимо, що самокат може підійти дітям від п'яти років дуже спокійно, через те, що колеса двадцять сантиметрів, вони, до речі, світяться при крутінні. А по габаритам платформи і керма, і висоті керма самокат підходить. Ну, він дуже універсальний, тому що має вантажопідємність там вісімдесят-сто кілограмів, як зазвичай всі самокати мають. І по габаритам там від п'яти до вісімнадцяти років спокійно підходить, тому що, ну, єдине, що через колір там може підліткам він не підійти, але дітям від п'яти років дуже гарно підійде. Комплектується ременем для перенесення, шестигранниками також, щоб можна було розкрутити колесо, змінити підшипники чи щось просто підкрутити, якщо з'явиться люфт. Самокат позиціонується як бюджетний, він не має там додаткових фіксаторів керма, амортизаторів або додаткового ручного гальма, тобто немає ніяких зайвих елементів, що потім можуть принести якісь проблеми. До прикладу, там буває, що в самокатах є ручний тормоз, і він потім просто тросик переривається, і він перестає функціонувати і просто там додає зайвої ваги і заважає інколи. Це дуже рідко, але просто там, до прикладу, ексцентрик, який фіксує ручки керма, там амортизатори і так далі, вони додають ваги, а цей самокат без цього дуже легкий, надійний і бюджетний. Тобто нема ніяких тут проблемних зон, система складання нова, вона просто круто реалізована, немає ексцентриків, які треба віджати, потім потягнути за рычаг, потім зажати ексцентрик, прибрати люфт. Ви просто тягнете за ручку і все. Є два маленьких отвори під шестигранник, шестигранник це йде в комплекті, ви просто їх підтягуєте, якщо з'являється люфт, і все. Але при кожному складанні розкладанні не треба цього робити. Самокат важить чотири кілограми, він дуже, як я сказав раніше, легкий. Колеса двісті міліметрів, підшипники А Б дев'ять. Поставляється в коробці вже зібраний, необхідно просто його розкласти. Розкладається дуже просто, тягнеться за рычаг і він розкладається. Потім ставите на підніжку, яка теж йде в комплекті, і все. І вставляєте ручки керма в основу руля. Складається назад в протилежному порядку.
What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding.